Ролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane, четверта версія 2018 року виготовлення з дизельним двигуном 1.5. Для даного автомобіля і не тільки, взагалі в гараж придбав ось такі ось клеєві стрижні. Ось каталожний номер, фірма Grad. Розмір 11,2 мм, ну діаметр точніше, і довжина 300 мм. Тут їх багато в комплекті, чорні, приблизна кількість 34 штуки, 1 кг. Ось тут написано універсальне застосування. Це виробник Китай, імпортер Україна. Ось так виглядає упаковка, звичайний поліетиленовий пакет, і тут багато цих стрижнів. Використовуються вони через клейовий пістолет. Застосувань у цього клею дуже багато. Тут і склеювання, і приклеювання до різних поверхонь, і герметизація, і можна навіть якісь поробки робити там для дітей або взагалі. Можна, як би сказати, затикати різні шпарини, різні тріщини в пластикових або інших предметах. Для цього використовую ось такий ось клеєвий пістолет. Звичайний, недорогий. До речі, на сайті Exist.ua також великий вибір цих пістолетів. Тут у мене, ось бачите, вже закінчується стрижень. Зараз я його вийму і будемо тестувати ось ці. Так, давайте, ось вже упаковка трохи тріснула. Дістанемо, подивимось, що з собою представляють ці стрижні. Ось такі ось стрижні. Вони трохи гнучкі, але після застосування вони твердіють і, ну, висока міцність у них, як написано. Для прикладу буду герметизувати ось такий ось, не знаю, як він називається, в народі його називають їжачок. Це не від цього автомобіля, але все одно тут можна ось цим клеєм загерметизувати ось цю поверхню. Тут проводився деякий ремонт. І ось бачите, контакти голі, а необхідно, щоб до них не було ніякого доступу вологи і так далі. Отже, беремо клеєвий пістолет, вже витягнув стрижень, який в ньому був, і новий стрижень. Тут, як бачите, ось таке направляюче, яка при натисканні підводить сам стрижень. В неї встромляємо і протягуємо до кінця. Ось бачите, поліз ще старий. Все. І потім при натисканні воно буде тягнути його, зараз трохи його розтопить.
Тут ще білий вилазить. Все, чекаємо, поки воно його нагріє. Отже, вже прогріло ось тут сам клей. І вже, як бачите, виходить чорний гарний наш новий клей. Ми беремо нашу запчастину, бажано тут обезжирити. Ми трохи обезжирили і наносимо, просто натискаючи на ось цю рукоятку. Ось так наносимо і заповнюємо місця, які вам необхідні. Він, коли нагрітий, еластичний, наче як герметик, після висихання затвердіває і стає такий пластикоподібний. Ось. Наче заповнив все. Тепер залишається чекати, поки він висохне. Зараз, коли він в рідкому стані, він дуже липкий, тому не раджу розрівнювати його або щось таке проводити. Нехай, а ось шпарина ще залишилася. Ось. І потім ось ці мілкі дефекти можна буде прибрати. Ще є у нас ось такий ось пульт. Трохи тріснула задня кришка. Ось так воно виглядає. Тут навіть шматок відлетів. Зараз спробуємо також це полагодити. Тобто ось так воно повинно бути. Виставляємо, як воно повинно бути, і наносимо сам клей в цю шпарину. Якщо приклеїться там до паперу, нічого страшного, потім віддеремо. Не можна, тобто, якби повторювати вигини корпусу і так далі. Ось, все. Тепер не чіпаємо, залишаємо в такому вигляді, щоб підсохло. Ще хотів спробувати ось тут зробити таку якби полочку, типу ось як ці, тільки ці на саморізах. А тут спробуємо на клей. В принципі, повинен тримати. Тобто наносимо клей на поверхню. Ну, давайте ось так, щоб не багато. Спробуємо, чи буде тримати, а потім вже, якщо що. І поки він, так би мовити, гарячий, притуляємо і держимо трохи, щоб він прихватився.
Отже, в принципі, все повисихало. Дивимось, як на цьому їжачку. В принципі, воно, як бачите, тверде, як такий, ну, як м'який пластик. Не скажу, що зовсім тверде. Ну, пульт не дуже гарно вийшло. Ну, нічого, триматись буде. І ось поличка також тримається. Можна сюди щось класти. Ну, я думаю, багато ваги вона не витримає, але, в принципі, тримається. Тобто можна і так застосовувати. Як бачите, застосувань багато у цих клеєвих стрижнів в гаражі або в домогосподарстві, дуже корисна штука.